Усім привіт! Це Wicked News, і цей випуск ми підготували спільно з Українсько-польським інформаційним центром «Незалежний Медіа Форум». І незабаром ви зможете дивитись наші випуски і в них на сайті. Ми обов'язково залишимо посилання. А зараз ви дізнаєтесь,
Який популярний горор отримає приквел у вигляді серіалу, куди втік славетний Геральт з Рівії, та яку роль отримав Джефф Голдблюм у стрічці «Wicked», яку не знімала наша команда.
Це ж не ми знімали. Ага.
Фільм «П'ятниця 13» про відомого вбивцю у хокейній масці Джейсона Вурхіса отримає приквел у вигляді серіалу, який матиме назву «Кришталеве озеро».
Шоуранером та сценаристом буде Брайан Фуллер, який відзначився серіалами «Американські боги» по Нілу Гейману та «Зоряний шлях Дискавері». За виробництво відповідатиме студія A24, а транслюватиме платформа Peacock.
Подробиць історії або дати релізу поки немає, але ми будемо тримати вас в курсі.
І ще один олдскульний фільм жахів «Повстання зловісних мерців» отримав логотип та перший кадр.
Це продовження оригінального фільму Сема Реймі «Зловісні мерці» 1981 року.
Але, як і в фільмі 2013-го, без участі головного героя Еша Уільямса, якого зіграв Брюс Кемпбелл.
В цей раз піде мова про героїню на ім'я Бет, яка приїздить до сестри і знаходить таємничу книгу, яка здатна викликати демонів. Прем'єра фільму запланована на 21 квітня наступного року.
А перед тим, як ми продовжимо, нагадую, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нашу команду на Patreon.
Новими промороликами та постерами встиг похизуватись і серіал «Willow». Це продовження одноіменного фільму 1988 року студії Lucasfilm та авторства батька «Зоряних воєн». Фентезійна стрічка розповідає про дівчинку з пророцтва, яка повинна повалити владу злої чаклунки.
Джордж Лукас планував трилогію цієї історії, але, незважаючи на дві номінації на Оскар і 5 на премію «Сатурн», фільм зібрав дуже малу касу і став фінансовим провалом.
Прем'єра серіалу відбудеться вже в кінці листопада цього року на стрімінгу Disney+, який досі якогось біса не з'явився в Україні.
Замало заплатили за замовлення відьмакові Геральту з Рівії, та він вирішив покинути проект від Netflix.
Так стало відомо, що актор Генрі Кавіл більше не гратиме славетного білого вовка після третього сезону, а на заміну йому прийде Ліам Хемсворт, брат Кріса. Так, це той самий крінжовий Тор з кіно Всесвіту Марвел.
Новина стала відома майже одразу, як повідомили про Повернення Залізного Генрі до ролі Супермена. А потім вже сам актор підтвердив це у себе в інстаграмі.
Поки наша команда не чекає новий сезон серіалу, ми вже всі очікуємо новий фільм про відомого супергероя.
А ще нас очікує продовження фільму Гая Річі «Джентельмени», але вже у вигляді серіалу для стрімінгової платформи Netflix.
Сам же режисер виступить як виконавчий продюсер та поставить перші два епізоди.
Це в них, мабуть, традиції такі у цих ваших режисерів.
Головну роль зіграє Тео Джеймс, актор, відомий за ролью у серії фільмів «Дивергент». До акторського складу також приєдналися улюбленець Річі Вінні Джонс та Джанкарло Еспозіто, він же Густаво Фрінг, він же Моф Гідеон із серіалу «Мандалорець».
Подробиці сюжету поки невідомі.
Але вже не побачать продовження серіалу «Світ Дикого Заходу». Фантастичний серіал про повстання андроїдів у парку розваг закрили після четвертого сезону. Причиною став низький рейтинг, який падав з кожним сезоном, але не зменшення вартості проекту. І тому він просто став невигідним студії.
Також ймовірніше скасування відбулося через перегляд новим керівництвом Warner Bros. Discovery контенту, який виходить на платформі HBO Max та їх доцільності. Хоча весь акторський склад отримає гонорар навіть при відміні проєкту, так як вони підписали контракт на п'ятий сезон ще до анонсування четвертого.
Сам серіал став ремейком одноіменного фільму 1973 року режисера Майкла Крайтона. Свого часу фільм став проривом та був номінований на премії Небюла, Сатурн та Х'юго, а ще отримав продовження фільму та серіал для телебачення. А наразі ви можете витратити свій час на перегляд того, що вже вийшло з сучасного проєкту.
Або зробити розумніше і задонатити на ЗСУ. Це буде корисніше.
І трішки новин кінокоміксів. Джеймс Ганн очолив кіновсесвіт DC.
Так, людина, яка подарувала нам неймовірних вартових галактики від Марвел, загін самогубців та крутецький серіал про миротворця, став головним директором DC Films.
Першими, хто дізналися про це, стали близький друг режисера Джон і голова Marvel Studios Кевін Файгі. Останньому же, за чутками, Девід Заслав в першу чергу пропонував посаду директора студії, але той відмовився. Дуже раді за Джеймса та чекаємо на нові творіння режисера.
Джефф Голдблюм зіграє роль чарівника Оз у стрічці «Wicked», яка складатиметься з двох частин.
Фільм буде адаптацією бродвейського мюзиклу за новелою Георгі Магуайра «Wicked: The Life and Times of the Wicked Witch of the West». Синтія Еріво зіграє лиху відьму Сходу, а роль Глінди, доброї відьми, дістанеться Аріані Гранде. Прем'єра нас очікує у 2024 та 2025 роках на Різдво.
Дуже не хочеться завершувати наш випуск, але незабаром чекайте нові. Попереду ще дуже багато цікавого. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та підтримуйте нашу команду на Patreon. Лишайте свої волелюбні вподобайки та незле тихе слово у коментарях. До зустрічі!